Всіх вітаю! Сьогодні понеділок, двадцять четверте лютого. Я Лілія і ви на каналі Творю для душі. Розпочинається останній тиждень місяця, і він під назвою Тиждень визволення спиць і гачків від недов'язів. Розпочинається він саме сьогодні, в понеділок, двадцять четвертого лютого, і закінчиться другого нуль третього, тобто другого березня. І я хочу вам сказати, що ми розпочинаємо в останньому тижні зими, а зустрінемося із звітами з вами в першому тижні, не в першому тижні, а буквально в перших днях березня місяця. Прошу вас всіх пройти в інфобокс, підтримати всіх дівчаток, хто приймає участь у цьому тижні, вподобайками, підписками. І не забувайте підтримати мене і мій канал. Отже, що ж я буду брати з собою в цей тиждень? В тиждень визволення спиць від гачків і недов'язів я беру з собою лише дві роботи. Це мої шкарпетки, шкарпетки, які називаються сердечки. Відв'язані, дівчатка, вони ось зовсім у мене небагато. У мене лише перша це шкарпетка. В'яжеться вона на спицях тріо два з половиною і в'яжеться із стокової пряжі. Тобто мені треба, я подивлюся, скільки вона досить на таку широченьку ніжку. В моєму оточенні є люди з такими ніжками. І я хочу подивитися, напевно, ще трішечки я дов'яжу, і потім я, як вже казала вам в попередніх відео, що я спробувала в'язання п'ятки бумеранг, лінивий бумеранг. Мені дуже сподобалося швидко, без різних, без ніяких заморочок. І я, як вже й казала, що надалі, коли я буду в'язати від миска, я буду саме застосовувати цю п'ятку, використовувати п'ятку лінивий бумеранг. Тобто я подивлюся, скільки ще тут, може, декілька рядочків пров'яжу і розпочну п'ятку, далі холявку, резинку. Тобто це в мене перша шкарпетка. І під номером два я з собою в цей тиждень беру ось, дівчатка, такі шкарпетки. Зараз трішечки це все поставлю далі. Хочу вам ось показати саме так в корзинці, тому що в'яжуться ці дві шкарпетки одночасно. Тут стільки ниточок, вони вже попереплутувалися між собою. В'яжуться вони із залишків пряжі, в'яжеться для З С У.
Я познаходила всі залишки пряжі, які в мене більш-менш підходять по кольорам. Поділила їх, розділила зразу на дві частинки і в'яжу на спицях два з половиною одночасно дві шкарпетки. Я ось поставила тут маркерочок, причепила, і хочу вам сказати, що вони вже на етапі, коли треба в'язати тут п'яточку. Маю я ще ось отакі залишки, і хочу сказати, що якщо я перемішаю із оцим мохером, то думаю, що буде досить, ну, непогано. Не знаю, що я буду, яким кольором буду надалі в'язати, не можу вам ще поки що сказати, але я планую, я так планую, як буде виходити, я не знаю, тому що якби я прихворіла і яким надалі буде мій тиждень, дівчатка, я не знаю. Але все ж таки б мені хотілося, щоб ці дві пари шкарпеток, які в мене є на спицях, у мене на спицях три роботи, тобто іще мій светрик круглою кокеткою, до речі, я його вже розторочила до того, до, до тої довжини, яка мені потрібна, і буду перераховувати, і візьму їх, напевно, в слідуючий місяць. А в цьому тижні я все-таки б хотіла, щоб ці дві роботи стали готовими. Тож не перемикайтеся, для вас це буде буквально одна секундочка, для мене пройде цілий тиждень, і яким він буде, ми з вами зустрінемося в неділю другого березня, і я вам покажу. Моє недільне весняне вітаннячко. Сьогодні у нас друге березня дві тисячі двадцять п'ятого року, другий день весни, з чим я вас всіх вітаю. І саме сьогодні в цей день святкує свій день народження моя підписниця, моя Олександрівна. Олександрівна, я знаю, що ти мене переглядаєш, ти мене підтримуєш. З найщирішими побажаннями в твій день народження миру, добра, злагоди, кохання. Залишайся завжди такою позитивною, як ти в мене єсть. А, дівчатка, я хочу вам сьогодні в неділю відзвітувати про свою <clears throat> пророблену роботу, про своє в'язання цього тижня, яким воно було. Ви вже побачили, що я в роботу брала дві пари шкарпеток. Перша пара шкарпеток в мене вже готова. Але, дівчатка, сталася трішечки така халепа. В мене були такі залишки пряжі, я їх хочу таки вив'язувати і взяла з собою в роботу. І коли я попрала, воно віддає фарба колір. Дуже неприємно. Я маю е, Я маю надію, що я все-таки їх ще раз поперу. Я вже десь передивилася декілька відео, і там дівчатка рекомендують попрати і пополоскати в оцтові. Спробую, тому що саме ці шкарпетки я в'язала для однієї людини, і мені б хотілося подарувати, але без отаких е, нюансів, скажімо так. Отже, шкарпетки під назвою «Сердечки» беруть участь в шкарпетковому сплескі дванадцять місяців. Це завдання лютого місяця зв'язати шкарпетки сердечками. З чого вони в'язалися? В'язалися вони у мене із стоковий акрил білого і червоного кольору. На спиці тріо два з половиною я набрала чотирнадцять петель. Довела їх до мисочок свій, у мене тут двадцять петелек. Потім вив'язала чотири сердечка попереду, чотири позаду, шість рядочків, такі маленькі сердечки. Потім я пров'язала чотирнадцять сантиметрів стопи, вив'язала свою, вже можна сказати так, улюблену п'ятку лінивий бумеранг. Вона досить, дівчатка, швидко в'яжеться і досить гарно виходить. Потім я пров'язала десять рядочків просто біл, білим кольором і сюди увела такі сердечки. п'ятнадцять рядочків. Пров'язала п'ять рядочків білим кольором і потім резиночкою два на два пров'язала двадцять п'ять рядочків і закрила методом з накидом. Вага, дівчатка, цих шкарпеток становить сто десять грам. Ось такі шкарпетки. Звичайно, мені дуже неприємно, що така сталася з ними халепа, але я буду намагатися її виправити. А якщо, дівчатка, у вас є, ви знаєте, як це виправити, то я була б дуже рада почути ваші відгуки в коментарях. Це моя перша готова робота, перша пара шкарпеток. І другу пару шкарпеток, яку я брала з собою в роботу, це шкарпетки для З С У. Дівчатка, ці шкарпетки в'язані повністю із шкарпеткової пряжі, лише в підмот я додавала мохер для сірої, для сірого кольору. Білу пряжу я купувала на стоці, це шкарпеткова пряжа.
І сіра ось така, це Alize Superwash, а отака темніша, в мене ось іще хочу показати, залишилися зовсім такі маленькі клубочки, це Premium Yarn Winter. Дуже е, класна пряжа, мені дуже сподобалося в роботі, я вже з неї в'язала шкарпетки, ну, мені сподобалося, я рекомендую. Отже, я на спиці два з половиною набрала одночасно, я в'язала на двох, дві пари спиць. Я набрала і відв'язувала ось так поступово. Тобто відв'язала резиночку двадцять п'ять рядочків, набрала на другу пару спиць, відв'язала двадцять п'ять рядочків резиночки. Знову пров'язала хеліксом. Тут я йшла хеліксом, бачите, десь по два рядочки, десь по одному рядочку. Дійшла до п'яточки. П'яточка у мене звичайна бабусина п'ятка, зовсім невеличкий клин підйому. І коли у мене ось скінчилася уже ця пряжа Alize Superwash, я під'єднала пряжу Winter і в'язала нею, ну, скажімо так, це все хеліксом, тільки десь в'язала по два, по два рядочка одного кольору, а десь по одному рядочку. Дійшла до мисочка, я його скоротила до дванадцяти петель і закрила голкою. І я хочу вам сказати, дівчатка, що вже більш-менш в мене виходить цей метод, у мене вже це, ну, получається, скажімо так, непогано. Отже, отакі шкарпетки для зе ес у в мене вийшли. І вага цих шкарпеток, дівчатка, сто дванадцять грамів. Отже, так як я вам казала, що я б хотіла, щоб у мене були дві готові роботи, дві готові роботи я маю. І ви вже, якщо помітили, що наприкінці тижня, е, місяця, наприкінці місяця, в останньому відео я розповідаю про свої пров'язані роботи. Отже, на початку лютого в стартах у першому тижні я розпочала шість робіт. І на кінець місяця в мене, дівчатка, я вам хочу показати, є ось такий зошит. Може, не досить не, не дуже гарний, але я тут все собі пишу, що я пров'язала і яка вага. В мене вийшло так, що на кінець місяця я маю шість робіт всі готовими. І мені, я ще дов'язала, в мене такі були сірі шкарпетки, і я дов'язала трішечки резиночку двадцять чотири грами. І в мене вийшло, що в мене шість готових робіт, і вив'язала я в цьому місяці сімсот дев'яносто шість грамів. Отже, був такий мій місяць. Я хочу сказати, що він був досить непоганим. Все, що я запланувала, все я дов'язала.
А все це завдяки, дівчатка, вам, мої підписники, мої, ви мене підтримуєте, надихаєте. За це я вам щиро і щиро вдячна. І хочу побажати кожному з вас на сьогоднішній день, щоб був у нас мир, злагода, мир в душі, мир в країні. І щоб ви всі квітли, розцвітали, отак, як наша весна. Щоб були здоровими, щирими, добрими. І саме найбільше, чого я хочу вам побажати, майстрині, це побільше часу вам на улюблене хобі. До нових зустрічей, а вони, дівчатка, обов'язково будуть.